Подписчики, шампанське із бузини буде. Сейчас, подписчики. Ось все. Опа. Розрахунок, подписчик. На 10 літрів води, кілограм сахара і 20 грам лимонної кислоти. 25 веточок бузини. Закидаєте, накриваєте кришкою, 5 днів стоїть. Раз у день мішаєте. Через 5 днів розливаєте по пляшках, на 3 пальці до верха не доливаєте. Здавлюєте бутилку, ну це покажу пізніше. І ставите боком в холодильник ложите. Все.